14 червня 24 року починає дозрівати агрус. Сорт невідомий. Росте у нас понад 40 років. Я вже третій у нашій сім'ї, хто його розводить. Дуже врожайний, надзвичайно смачний сорт. Абсолютно нічим не хворіє. За ці всі десятиліття його вирощування жодного разу на ньому не було помічено жодної хвороби. Він дуже врожайний, красивий та дуже смачний. Колючий, проте дуже витривалий. Зими переносить без проблем, ніколи не було помічено підмерзання. А саджав я інші сорти в своєму житті, і з колючками, і безшипні, то вони і хворіли, і не такі смачні, деякі зовсім погані були за смаком. І взимку підмерзали. І я їх потім повиводив, залишив лише цей сорт, перевірений роками. Цього року на ньому просто шалена врожайність. Ще він не повністю зрілий. Він має бути темно такого червоного, бордового кольору. Проте зараз він вже має гарний смак. Вже солоденький. Який це суперовий сорт. Зараз підійдемо до інших кущиків, покажу загрузочку там. Це цього року він надто перенавантажений. Отак він значно крупніший. Який він смачний. Вирощую саджанці, але в дуже обмеженій кількості. І бувають вони в мене не щороку. Раніше в нас його було дуже багато кущів. Потім я його трішки зменшив. А ось поруч ще кущі.
Гілочки аж до землі понагиналися від врожаю. І саме від мене цей сорт є уже в багатьох людей. Цей сорт всім дуже подобається. Зараз вже його починаємо обривати на базар. Цього року було дуже сухо, та й він занадто перенавантажений врожаєм, тому і розмір незначний. Подивимось на його вагу цього року. 4,2, 4,3, 4,8. Зазвичай він як мінімум в 2, а то навіть і в 3 рази може бути крупнішим. 4,5. Будуть там цього року і дрібніші плоди. Дуже велике навантаження. Ото таких там буде плодиків по 2,5 грами. 4. Ось який він у розрізі. Як я вже й говорив, саджав різні сорти. Хотів знайти ще якийсь гарний сорт, але кращого за цей за все своє життя не бачив. Смакові якості в нього відмінні.
Є значно крупніші сорти, але зелені за кольором, несмачні, занадто вражаються хворобами. То цей сорт я можу сміливо назвати найкращий. За понад 4 десятиліття вирощування це дійсно так. Перевірений роками. Лише назва невідома. А так сорт дійсно вартий уваги.